Now!
Help Ukraine, act now!
Help Ukraine, act now!
Help Ukraine, act now! Help Ukraine, act now!
Help Ukraine, act now!
Друзі, friends, we're going to have a national anthem now. Those who can sing, please sing loud. Make us hear.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Нашим славним захисникам і захисницям тричі!
Слава, слава, слава!
Thank you. See you on Friday.
Thank you very much, all of you.